Доброго вечора, друзі. Хвалений G T M. Пилочка C N сорок. Побачимо, чи в неї такі самі проблеми, як у китайчатини інші. О, точно, такі самі. Стартер окремо від пили. Так, є цідулка. Стартер поправити. Ну добре, зараз ми це все розберемо, поправимо і подивимося, як це працює. Що хочу сказати, так, подивився. Ну, щось не схоже на звичайний кітпром. Е- сапун, бачимо, тут висить, що дуже мене здивувало. Праймер є. Там патрубок, можливо, схожий на тридцять. Ні, не схожий на тридцять восьмий Good Luck. І катушечка якась така цікава. А що тут під кришкою фільтра? О, так собі непогано. Зажато, звісно, щоб не підсасувало. Ну, не зовсім тридцять восьма. Я думав, так зразу воно мені спозиціонувалося як тридцять восьмий Good Luck. Але ні. Щось воно трошки інакше. Ну, зараз будемо пробувати заводити. Відверто, чим я здивований. Е, я думаю, хазяїн не дуже зрозумів, це старша людина. Дуже м'якенький старт. От. Як на китайчатину, непогано дуже. Йому тут нема практично опору, коли тянеш шм-, за-, ш-, о, шмор, ну, мотузку, коли тянеш, практично опору нема. Дуже, ну, виключено. Масло йде, ну це нове. Що тут сказати, воно навіть не вимазане, я, мабуть, більше руками вимаз-, вимазав. Дуже м'якенька там пружинка. Я там натягував і натягував, але вона дуже м'якенька. Ну так, не знаю, скільки це коштує діло.
Для старшої людини пойдет. Просто треба людям розуміти, що воно дуже. Ну, здається, що. Ну, здається, що він ні за що не цепляється. Реально так, на відчуття. Е, пилочка бачимо. Ну, як всі, вся китайчатина. Десь завод випустив. Бачимо, все криво наліплено. Якби там ми це все не хвалили. Все криво наліплено. Це не було в роботі ще. Дід не міг завести. Але вже бачимо всі наклеєчки. Пластик так собі. Нижче середнього, я би сказав. Можна і краще. На ручці не резина, а пластик. Це не резина, це пластик. Теж не дуже. Кнопка, праймер. Навіть оця, не знаю, так має бути чи ні. Ну, не знаю. Мені здається, криво. А вам як? Щеплення так, на перший погляд, класичне. сорокового гудлака. А там всередині бачимо е, привод маслонасоса. Бачимо, він торчить аж як сильно е, в цей, в зірочку. Обіймає це все. То скоро це все там зітреться. І треба буде міняти привод маслонасоса. Це от досить непогано реалізовано. Там є резинка всередині, це теж непогано, не тече всюди там масло. Ну що, розбирати не буду. Тут написано кубиків тридцять вісім, якщо я не помиляюся. Да, тридцять вісім з половиною куба, кубиків на шильді написано. один і сім кіловата, два і три конячки. Бензин мастило сорок до один, але це мається на увазі мастило їхнє брендове G T M. Якщо у вас інше мастило, або мастило за вісімдесят гривень, яке взагалі не рекомендую лити, то сорок грам на літр. Не двадцять п'ять, як тут написано, а сорок грам. От такий от оце G T M C N сорок. Є плюсів менше, ніж мінусів.